Основне рівняння М К Т ідеального газу. Сьогодні дослідимо поведінку макроскопічних тіл, описуючи такими параметрами: мікроскопічними параметрами та макроскопічними параметрами. Що це за параметри і як вони пов'язані? Мікроскопічні параметри – це фізичні величини, які характеризують властивості та поведінку окремих мікроскопічних речовин, маси молекули, швидкості молекул, концентрація молекул, об'єм, тиск, температура. А макроскопічні параметри – це фізичні величини, які характеризують властивості та поведінку макроскопічних тіл без урахування їх молекулярної будови. Основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії. Встановити зв'язок між макроскопічними і мікроскопічними параметрами речовини і, виходячи з цього, знайти рівняння стану даної речовини. Ідеальний газ – це фізична модель газу, молекули якого приймають за матеріальні точки, не взаємодіють одна з одною на відстані. Пружно взаємодіють у моменти зіткнення. Чи є сенс розглядати рух кожної окремої молекули? Встановити швидкість її руху в даний момент часу. Середній квадрат швидкості визначається за даною формулою, де n – число молекул, ві один, ві два, ві ен – це швидкості молекул. Середня а, квадратична швидкість молекул визначається за формулою. Чим швидше рухаються молекули, чим більшою е, є маса цих молекул, тим більшою буде сила їх ударів, тим більший тиск створюватиме газ.
Основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії ідеального газу визначається за формулою P дорівнює одна третя помножити на М нульове, помножити на N і помножено на середню квадратичну швидкість молекули. P – тиск ідеального газу, вимірюється в паскалях, М нульове – маса однієї молекули, вимірюється в кілограмах, N – концентрація молекули, В квадрат середнє, середня квадратична швидкість молекул. Встановимо зв'язок тиску з середньою кінетичною енергією молекул. Використавши формулу P дорівнює одна третя М нульове помножено на N і помножено на середню квадратичну швидкість. Друга формула середня кінетична енергія дорівнює М нульове помножено на середню квадратичну швидкість поділено на два. Підставивши дану формулу, отримаємо P дорівнює дві треті N помножено на середню кінетичну енергію. Застосуємо даний матеріал при розв'язуванні задач. Задача номер один. У скільки разів зміниться тиск газу при зменшенні його об'єму втричі? Середня швидкість молекул залишається незмінною. Записуємо дану В один дорівнює три В два. В один дорівнює В два дорівнює В. Знайти П два ділити на П один. Використавши формулу P дорівнює М нульове помножено на N помножено на В в квадраті ділити на три. Де N – це концентрація молекул, дорівнює N ділити на V. Підставивши, використавши формулу M дорівнює М нульове на N, тоді ми отримаємо загальну формулу P дорівнює M помножено на квадрат швидкості ділити на три В.
Підставивши формули і дані, отримаємо пе два ділити на пе один дорівнює три. Отже, у скільки разів зміниться тиск газу при зменшенні його об'єму? Відповідь пе два ділити на пе один дорівнює три. Тиск збільшився в три рази. Задача номер чотири. Знайти середню кінетичну енергію молекули одноатомного газу при тиску двадцять кілопаскаль. Концентрація молекул цього газу при зазначеному тиску складає три на десять у двадцять п'ятому степені метр у мінус третьому. Дано P дорівнює два на десять у четвертому паскаль, N дорівнює три на десять у двадцять п'ятому метр у мінус третьому. Необхідно знайти Е кінетичне. Використовуємо формулу P дорівнює два ен помножено на Г кінетичне ділити на три. Визначаємо з цієї формули невідому величину Е кінетичне дорівнює три пе ділити на два ен. Підставивши дані, отримуємо Е кінетичне дорівнює один помножено на десять у мінус двадцять першому джоуля. Отже, середня кінетична енергія молекули одноатомного газу дорівнює один на десять у мінус двадцять першому джоуля. Дайте відповіді на такі запитання. Дайте означення макроскопічних і мікроскопічних параметрів. Наведіть приклади. Друге. Дайте означення ідеального газу. Третє. Що таке середній квадрат швидкості руху молекул? Середня квадратична швидкість руху молекул. Домашнє завдання. Опрацювати параграф двадцять вісім, вправа двадцять вісім, два, чотири.